Домашній плавлений сир готується просто з доступних інгредієнтів, виходить смачніше за магазинний. У мисці змішуємо кисломолочний сир, яйце, м'яке вершкове масло, сіль, цукор і соду. Подрібнюємо все погружним блендером. Ставимо на плиту на середній вогонь на водяну баню, щоб вода в каструлі вже кипіла. Постійно помішуємо протягом 10 хвилин, сир почне плавитися. Якщо залишилися крупинки сиру, можна ще раз пробити масу блендером. За бажанням додаємо улюблені спеції. У мене сушений часник, базилік та томати. Перемішуємо, викладаємо в контейнер та відправляємо на кілька годин у холодильник. Такий плавлений сир ідеальний для тостів, бутербродів та сирних соусів. Спробуйте, і ви більше не захочете купувати сир у магазині.